На жаль, наша група підірвалась. Кількість дронів по типу мавіків, аутелів просто колосальна. Постійно 24/7 були скиди, там чудом вдалося нам всім врятуватись, буквально долі секунди нас врятували.
Отже, вітаю вас, друже.
Вітаю.
Сьогодні говоримо із солдатом нашої бригади, із псевдо Майк. Друже, ви були на одному з найгарячіших напрямків нещодавно на Лимані, де противник намагався відбити і повернути те, що вони втратили зараз під Бахмутом. В чому для вас була найбільша складність роботи в Серебрянському лісі? Які особливості?
Ну, по-перше, найбільша важкість цієї роботи була в тому, що це ліс, ліс сосновий, ліс густий, знизу торфяники, тобто від мільчайшої іскри воно все загорається, тобто дуже велике задимлення. І, напевно, найтяжче було це те, що густий ліс, погана видимість, дуже багато повалених дерев, ну і, звичайно, щільність обстрілів ворога. От це було, напевно, найтяжче в цьому сама обстановка.
Наскільки великою була замінованість всієї цієї території?
Там, де більш динамічна ділянка фронту, замінованість не така щільна, але, на жаль, наша група підірвалась. Тобто при виконанні завдання ми понесли, ну, тяжкі втрати. Зіткнулись вже із цим. На жаль, на відстані буквально 200-300 метрів до ворога все рівно знаходили міни. Тобто підірвались, на жаль. На жаль, так, замінованість є. Ми не змогли виявити, чи це був керований підрив, чи це була ПМН, ну, нажимної дії міна. Певно, що це була не розтяжка, не скид, але, ну, на жаль, підірвалося.
Які підрозділи противника вам там протистояли?
Ну, наскільки нам відомо, це були підрозділи повітряно-десантних військ ворога, 237, 234, певно, що полки. Ну, стосовно противника можу сказати, що вони були добре дисципліновані, не було у них, скажімо так, розгільдяйства, якщо це можна, да, так назвати, яке притаманне нашому ворогу. Підрозділи були достатньо бойові, Не можу я сказати, що вони сильно панікували, наприклад, коли ми з ними вступали в бій або ще щось так же, як і ми, але, ну, достатньо підготовлені були підрозділи, гарні штурмові. На жаль, на цьому напрямку суміжні підрозділи понесли втрати і, ну, приходилось вже стикатись в декількох напрямках з двох сторін з ними, наприклад. Тобто, ну, нічого, витримали, видержали.
Бойові дії на цьому напрямку, вони все ж таки були більш статичні, окопні, чи були задіяні в тому числі ДРГ і оборона була активною?
Все добре. За той проміжок часу, поки знаходився там я, це були більш позиційні статичні окопні бої. Уже під кінець почались якісь рухи зі сторони противника, так само і з нашої сторони. Ну, ми прощупували цю ділянку місцевості на протязі всієї нашої діяльності, ну, на даних позиціях. З боку ворога не помічено було жодних рухів в нашу сторону за цей проміжок часу, але були досить активні обстріли, ну, постійні, і активні позиційні бої. То вся лінія фронту гуділа, всі стріляли, тобто було гарно, було весело.
На цій ділянці противник активно застосовує свою аеророзвідку і FPV-дрони, і ми в тому числі і самі потрапили одного разу під, скажімо так, надмірну увагу ударних дронів противника. Наскільки вони для вас представляють проблему? Чи все ж таки лісиста місцевість обмежує для них використання дронів?
В одному з однієї точки зору обмежує, з іншої точки зору набагато гірше нам, тому що обмеження — це дерева, звичайно, тобто їхні скиди, вони не можуть достатньо низько опуститись для того, щоб здійснити враження, хоча на нашій позиції скидали, тобто були скиди, там чудом вдалося нам всім врятуватись, буквально долі секунди нас врятували, але от, єдине, що це висота і густина лісу, але все рівно в Серебрянському лісі є дуже великі просвіти, дуже великі вирубки, тому вони їх там застосовують дуже часто. На жаль, влучають, і дуже неприємно, коли, наприклад, вони вночі можуть над позиціями політати, да, а вже зранку, тобто ми вже очікуємо, що їде танк, і вже не починається з самого ранку, з 4-5 ранку, вже працює танк по тому, що конкретно от над нами політали. От буквально вже можна чекати, засікати, що зараз буде обстріл. Тобто це неприємно. Так, але їх дуже багато, звичайно. На цьому напрямку ми не спостерігали велику кількість крил, але от на самому передньому краї, тобто на позиціях, кількість дронів по типу мавіків, аутелів просто колосальна. Постійно 24 на 7.
Тобто війна в онлайн режимі, так, як зараз кажуть. Тобто постійно хтось є, постійно наш, постійно не наш. І от вони міняються між собою.
Чи там є просвіти для здійснення рейдових операцій на глибину території противника, чи доводилося вам такі операції проводити?
Мені такі операції проводити не доводилось, але по тим дорогам, що я бачив, там не можливість така є, але це потрібно дуже гарно спланувати, залучити правильну кількість людей для цього. І я думаю тоді, що це все можливо, але густина цього лісу і, на жаль, почва там також піщана, тобто пісок, для їзду техніки це буде також досить тяжко. Тому що дуже велика кількість повалених дерев, і зупинити рух колони – це 2 секунди роботи, там, тому що треба підірвати буквально там одне-два дерева і все. Тому при правильному плануванні та залученні правильних засобів я впевнений, що це все, ну, буде дуже гарно виходити, особливо у наших Збройних сил.
Угу. Для вас легше працювати все ж таки на відкритій місцевості, ну, там а-ля степові райони Херсонської області, гірський масив Криму, чи все ж таки, скажімо так, щільна міська забудова? Що є найкращим для вас?
Ну, з тим, що я побачив на свої очі для розвідників, певно, що найкращим буде це лісиста місцевість, тому що і пересування більш замасковане, більша варіація засобів для того, щоб правильно замаскуватись, правильно підійти і виконати завдання поставлене. Тобто мені більше всього подобається в лісі, ну, то есть, тому що в місті більш тяжко для розвідників працювати, наприклад, в степу також немає де сховатися. З наявними засобами, такими як дрони, такі як крила, тобто велика кількість роботи, вона відпадає з правильними засобами.
Угу.
А вже наша профільна робота, я думаю, що у нас найбільше можливостей відкритися, та правильно, як в військовому плані розцвісти саме от в лісистій місцевості.
Де буде легше проводити наступальні операції? На Донбасі чи в Криму?
Дуже тяжке питання. Певно, що мені здається, що в Криму, тому що на Донбасі вже за цей проміжок часу, вже майже 10 років буде, так, в наступному році війни. Дуже багато укріплень, дуже укріплені райони. Певно, що в Криму вони не робили таких укріплень, да й не встигли, напевно, що навіть за рік зробити такі укріплення, які вони будували по 8 років. І мені здається, що якщо Пройти першу лінію оборони в Криму, далі це все буде набагато-набагато легше і швидше, ніж на Донбасі, на жаль. Як би не хотілося, але по тому, що от, з чим я зіткнувся, то я можу так сказати, що певно, що на Донбасі буде тяжче.
Кому з ваших командирів ви би, скажімо так, віддали пальму першості в плані професіоналізму? Хто найбільше зробив і на кого ви орієнтуєтесь?
Ну, у мене є три таких орієнтира саме в нашому підрозділі. Перший — це Вінниця Олександр, наш командир. Другий — це, на жаль, вже покійний Петро, який був дуже досвідченою людиною, дуже міг допомогти абсолютно з любим питанням стосовно військової, воєнної сфери. І третій — це позивний, я скажу так, Петрович, також досвідчена людина, яку потрібно слухати, тому що мудрість — це пережити щось, а коли ти юний віком, де її взяти, як не у досвідчених воїнів, у досвідчених розвідників. Тому у мене є три орієнтири, на яких я стараюсь бути схожим. Хоч трішки.
Дякую вам дуже, Майк. Дякую.
Дякую вам.